Ностальгія. Вам знайоме це відчуття? Якщо ні, то йди викинь комп'ютер, не знаю. А мені знайомо. Тому я вирішив створити прадавнього укра у грі, в яку я грав, коли мені було дванадцять, Спор. Якщо що, цей кусок гівна з палеозою вийшов у дві тисячі восьмому. Вона всього на рік молодша від мене. Забавно. Індивідуальність цієї гри зустрічає нас одразу з титульного екрану, де не треба натискати «Нова гра», потім вибирати складність, а просто вибери планету і поїхали. До речі, я вибрав планету максимально схожу на Землю, тому що ми створюємо прадавнього укра. Так, так, так і з'явилося життя на Землі. Шахмат віруючі. Гра починається з етапу клітина, де все, що від нас треба, це просто наїдати пузо. Через те, що я на початку вибрав травоядне, зараз мій жмишок може їсти тільки зелені кульки. А ось тут ми бачимо, як якась кракозябра вбиває іншого жмишка і з нього випадає гена. Гени тут виступають як прокачка клітини. При наступному спарюванні ми зможемо використати ці гени для того, щоб наш нащадок був крутіший, ніж ми. Приблизно отак виглядає спарювання, да-да. Якщо без жартів, цю гру багато хто любить через редактор персонажа, і на етапі клітини можна мало чого крутого придумати, а ось я вирішив прикрити тил нашому жмишку. Але коли ми перейдемо в етап прямоходящого, там фантазія може реально розгулятися. Шипи ззаду були справді хорошою ідеєю, тому що тепер ні один жмишок не може нас куснути за сраку. Через якийсь час я назбирав достатньо їжі і Д Н К, щоб знову спаритися і прокачати нашого нащадка, і тепер у нього замість звичайної щелепи буде джгутик, яким він може їсти і м'ясо, і траву. І я йому додав ззаду бустери, через які він тепер набагато швидше плаває. Важливий момент, я намагаюся їсти різну їжу, щоб вийти в всеядність, тому що потім це дуже-дуже буде впливати на геймплей у наступних етапах, тому треба тримати це в голові. І ось у нашого жмишка з'являються зачатки мозку. Тепер він може вийти на землю. А від мене залежить, як він буде виглядати. І через величезну, величезну роботу моїх божественних рук цей жмишок виходить на землю.
І як тільки ми вилазимо на землю з води, гра перетворюється з Слізаріо на максималках на три де ер пе ге. І одразу заставляє забути про хікування наодинці і заставляє подружитися або вбити нову істоту. Думаю, очевидно, що я зробив. Звісно, вбив її. Потім ще й з корішами прийшов і добив всіх інших. А потім почався беззупинний фарм Д Н К для того, щоб прокачати нашу істоту. А потім я знайшов щось дивне. Можливо, це ненароджені істоти, а можливо, щось пов'язане з хентаєм. А після ще одного спарювання ми отримали ось такого ж мишка. Тепер він прямоходящий і з руками. До речі, з моменту виходу на землю в грі з'являються нові види взаємодії з іншими істотами, і ось тут, наприклад, мене навчило їх обхаркувати. Тепер битися з ворогами стало набагато легше. Це справжня дальнобійна зброя часів прадавніх укрів. А після вбивства ще одного хробака наш мозок знову виріс. А це наближає нас до наступного етапу гри. До речі, ось як це працює. Знизу шкала і на ній відмітки, коли виростає мозок нашого жмишка. І з кожним вбивством або новим товаришем ми все ближче до наступного етапу. Також після того, як мозок жмишка виріс, він навчився кликати друзів іти з собою на забій. І з кожним ростом мозку можемо брати все більше і більше корішів на битву або на танцульки. Процес битв ви вже бачили, а ось як виглядає процес знаходження нових друзів. Наш жмишок один або в компанії підкатує до інших жмишків і починає плясати, співати, позувати, кокетнічати. І якщо іншим жмишкам сподобається, то вони стануть нашими друзями, і ми зможемо запрошувати їх у наш загін і хілитися у них на базі. А ось моя перша смерть. Незрозуміло що, намагалося мене спіймати і таки спіймало, поки я намагався залетіти. А коли я знову вилупився з яйця, то я побачив, що моя стая вирішила переїхати на інше гніздо і залишила мене одного. Я вважаю, саме так треба поступати з новонародженими дітьми. Для розуміння, який крутий редактор у цій грі, подивіться, яких чувирл я зустрічав, поки фармив нові гени, щоб прокачати нашу істоту. Вигляд нашого ідіота час від часу змінювався, тому що в переривах між фармом я робив спарювання і додавав йому нові приколи.
І через постійні нападки на наших сусідів наш жмишок ставав все сильнішим, а його мозок ставав все більшим і більшим, і ми наближалися до наступного етапу. А в якийсь момент в небі з'явився інопланетний мать його корабель. А по землі почали ходити велетні, для яких наш жмишок був щось типу краплі води в морі. Коли наша істота прогулювалась таким самим, як і він, вони просто знайшли на підлозі спляче незрозуміло що, у нього не було ні стаї, нікого, але при цьому було двісті п'ятдесят хп, і ми вирішили з ним подружитися, що в цілому у нас і вдалося. Мозок нашого ідіота виріс востаннє, що аж розбив рамочку, зламавши четверту стіну. І нам запропонували перейти в редактор, щоб підготувати його до наступного етапу. Тепер наш жмишок виглядає приблизно отак, і ми готові до наступного етапу. Наш жмишок став вожаком племені, а ми тепер знову граємо в нову гру, на цей раз стратегію з видом зверху. А що буде далі, ви дізнаєтесь у наступній серії, якщо вона взагалі вийде. А я пішов, вже пізній час, спати пора.